сорок вісім сторінок і дебютний випуск. У Борисполі презентували новий молодіжний журнал «YOUnique».
Є міста, які дуже зацікавлені в інформації, і глянцевий журнал – це, напевно, один із тих факторів, які їм дуже ще важливий на даний час.
Для нього цей журнал вже третя спроба створити молодіжне видання в Борисполі. Член редакційної колегії Сергій Свідро каже, над пілотним випуском працювали місяць.
Журнал здається в останній день. Тобто, як, як у нас на сесії прийнято, все здається, учиться на послід... останню ніч, так само і у нас з журналами, що останній тиждень у нас був самий напружений в плані роботи.
Інтерв'ю із Сергієм Свідром є і в самому журналі. Декілька сторінок присвячені фотографії. Серед них спеціальний фотоконкурс «Дівчина місяця». Роботи з переможницею мали вийти разом із журналом «Компот». А оскільки його видавництво припинили, каже Антоніна Блінкова, фотографії перенесли у пілотний випуск «Юніку».
Вибирали як і глядачі, ну, можна так сказати, да, ВКонтакті там голосували, так і самі фотографи вибрали.
Дістанеться журнал і до інтернету. Сайт «Юніку» наразі у розробці.
Вже сам формат, куди заходить, є. Але ми ще його не висвітлюємо, так як наповнення ним ще немає.
Тиждень роздумів пішов на назву журналу, каже член редакційної колегії Ірина Тименко. Тепер, додає, залишається унікальність журналу на ділі доводити.
Унік. Чому англійською мовою? Тому що ми хотіли створити щось нове, щоб звертало увагу.
Презентували і покритикували. Усіх присутніх, хто встиг хоч статтю прочитати, запросили на обговорення журналу.
Я б радила б більше писати про події та людей, ну, нашого міста.
А от знайти пілотний випуск можна у громадських закладах міста. Наразі безкоштовно. Леся Карпенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».